Всім привіт! Це ранкова практика йоги на все тіло. Ми розпочинаємо нашу практику досить м'яко і лагідно для пробудження, і потім додамо трошки інтенсивніших асан для того, щоб повністю включити свої м'язи.
Якщо хочете зануритись у йогу трохи глибше, приєднуйтесь до мого онлайн-клубу. Щотижня тут виходить по дві практики йоги, одна керована медитація, а також різна інформація про філософію йоги, медитації і історії з мого досвіду. Переходьте за посиланням в описі для більш детальної інформації і переносьте свою практику на новий рівень.
І давайте одразу розпочинати. Сідаємо зручно на килимку. Тут за маківкою голови тягнемось вгору і ще відводимо плечі злегка назад і вниз. Руки й ноги розслаблені, спина рівна. Тут ще робимо вдих і видих. І тут за руками тягнемось вгору, робимо вдих. На видиху опускаємо праву руку на підлогу і нахиляємось корпусом до правої сторони. Ліву руку штовхаємо злегка назад. Погляд направляємо вгору або можемо ще тримати очі заплющеними. І тут на три подихи залишаємось. Один, два і три. Тепер опускаємо ліву руку донизу до підлоги. І руками по підлозі переходимо спочатку до центру. І ще руками тягнемось перед собою вперед, довитягуємо спину. І повертаємось трошки назад і йдемо до лівої сторони. Ліву руку залишаємо збоку, праву піднімаємо вгору і нахиляємось корпусом до лівої сторони. Направляємо погляд вгору і залишаємось тут ще на три подихи. Верхню руку штовхаємо ще злегка назад. Один, два і три. Тепер праву руку опускаємо донизу. Руками повертаємось до центру. Тут ще трошки потягнули спину і повільно повертаємось руками до корпусу і сідаємо з рівною спиною. Тепер заводимо руки позаду від себе у замок. Тут прогин в спині, погляд вгору. Робимо вдих. І на видиху округлюємо спину і розслабляємо руки по сторонах. Пробуємо дотягнутися чолом до підлоги. На вдиху прогинаємось, руки активні позаду, погляд вгору. І на видиху округлюємось. Ще робимо вдих.
Видих. І ще один раз вдих. І видих. Тепер піднімаємось вгору, спина рівна. Піднімаємо руки перед собою на стопи. І руками підштовхуємося, переходимо на носочки. І, залишаючи руки на підлозі, піднімаємо таз вгору у складку. Тут при потребі переходимо в напрямку до переду килимка. На вдиху піднімаємось на половину. Видих, складка донизу. Ще один раз вдих. І видих, опускаємось в складку. Тепер позгинаємо коліна по черзі. Згинаємо спочатку ліву ногу в коліні, права пряма. І навпаки, праву ногу згинаємо, ліва пряма. І так по черзі згинаємо праву, ліву ногу. Тепер права нога залишається зігнутою. Праву руку опускаємо на підлогу і ліву піднімаємо вгору. Погляд за лівою рукою. Ще три подихи залишаємось тут. Один, два і три. Тепер опускаємо ліву руку донизу і ноги міняємо місцями. Ліва нога зігнута, права пряма. І праву руку піднімаємо вгору. Ще три подихи тут залишаємось. Один, два і три. Тепер опускаємо праву руку донизу і за руками піднімаємось повністю вгору. І видих, опускаємо руки. Тепер знову тягнемось вверх. Правою рукою беремо за ліве зап'ястя і нахиляємось корпусом до правої сторони, витягуючи лівий бік. Тут нахиляємось до комфортної висоти, стоїмо так ще три подихи. Один, два і три. Піднімаємось до центру. І тут беремо лівою рукою за праве зап'ястя і нахиляємось до лівої сторони корпусом. Продовжуємо дихати. Один, два І 3. Тепер на вдиху піднімаємось вгору. Видих, опускаємось на половину і руками впираємось у стегна. Тут коліна напівзігнуті, стопи залишаються на ширині стегон. І тут зробимо кілька повторів кішки-корови. На вдиху прогинаємось в спині, погляд вгору. І на видиху округлюємо спину, шия розслаблена і голова повисає донизу. На вдиху прогинаємось. Видих, округлюємось. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. І одразу опускаємось в складку донизу. І звідси переходимо руками і ногами у позу собаки мордою вниз. Тут ще довирівнюємо позицію, руками відштовхуємось від підлоги, куприк тягнеться вгору. Робимо вдих і видих. І звідси повільно опускаємось донизу на коліна в позу кішки. І звідси будемо робити плавний перехід у чатурангу. Спочатку підкручуємо таз, округлюємо поперек, лопатки, підводимо корпус вперед, тут довирівнюємось в спині, згинаємо лікті, чатуранга і на вдиху виходимо у кобру. Із кобри так само через хвильку повертаємось у позу кішки. Округлюємо спочатку лопатки, потім поперек, довирівнюємо спину і зупиняємось тут, з рівною спиною. І знову підкручуємо таз, поперек, довирівнюємо спину, опускаємось ще трошки донизу в чатурангу. На вдиху кобра, на видиху округлюємо лопатки, поперек і повертаємось у кішку. І ще таких три переходи зробимо. Плавно подаємо корпус вперед і донизу чатуранга. На вдиху кобра і на видиху через круглу спину кішка. Ще два рази подаємо корпус вперед і вниз. Чатуранга. На вдиху кобра і на видиху через круглу спину кішка. І ще один раз корпус вперед. Чатуранга. На вдиху кобра. І на видиху через круглу спину кішка. Супер. Тут ще підбираємо пальці ніг і піднімаємось у собаку мордою вниз. Ще робимо вдих і видих. І звідси правою ногою крок вперед до рук. Приблизно на метр. Випрямляємо ноги і піднімаємось корпусом вгору. Тут беремо руки позаду від себе за протилежні лікті. І з рівною спиною животом нахиляємось до правого стегна. Поза піраміди тут ще залишаємось на 5 подихів. 1, 2, 3, 4 і 5. Повільно відпускаємо руки, опускаємо їх на підлогу. Праву ногу призгинаємо в коліні і лівою ще робимо крок назад. Трошки збільшуємо відстань між ногами і за руками плавно піднімаємось вгору в позу воїна 1. Тут ще робимо вдих. І на видиху опускаємо корпус трошки донизу по діагоналі. Руки витягнуті вздовж корпусу, штовхаємо їх ще трошки вгору. Тут на 3 подихи залишаємося. 1, 2 і 3. Тепер опускаємо руки донизу. Ліва рука залишається опорною, праву піднімаємо вгору. Тут робимо вдих. І на видиху тягнемось правим ліктем донизу до підлоги. На вдиху вгору. Видих вниз. Ще 3 рази повторюємо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Опускаємо руку донизу на підлогу і правою ногою крок назад у планку. Тут довирівнюємо корпус. Спина рівна, прес активний. Підводимо корпус ще вперед і вниз, чатуранга. На вдиху собака вгору. І на видиху через круглу спину собака вниз. Ще 3 подихи залишаємось тут. 1, 2, 3. Тепер переводимо погляд до рук і лівою ногою робимо крок вперед. Приблизно на метр. Випрямляємо ноги і піднімаємось корпусом вгору. Беремо руки позаду від себе за протилежні лікті. Довирівнюємо спину, животом тягнемось до лівого стегна. І тут в позі піраміди залишаємось ще на 5 подихів. 1, 2, 3, 4 І 5. Тепер піднімаємось наполовину вгору, відпускаємо руки і опускаємо їх на підлогу. Призгинаємо ліву ногу в коліні і правою ногою крок назад. Ліве коліно над п'ятою і за руками плавно піднімаємось вгору в позу воїна 1. Тут ще робимо вдих. На видиху нахиляємо корпус по діагоналі донизу. Руки штовхаємо ще трошки вгору. Залишаємось на 3 подихи. 1, 2. Ліве стегно активне, сильне. І 3. Тепер опускаємо руки донизу. Права рука опорна, ліву піднімаємо вгору. Тут робимо вдих. На видиху тягнемось лівим ліктем до підлоги. Вдих вгору. Видих до підлоги. Ще 3 рази повторюємо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Тепер опускаємо ліву руку на підлогу і ліву ногу відводимо назад у планку. Ще на 5 подихів залишаємось тут. Підкручуємо таз, прес активний. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер піднімаємо таз вгору у собаку мордою вниз. Тут ще робимо вдих і видих. Призгинаємо ноги в колінах і через схрещені ноги опускаємось донизу на сідниці. Тут виводимо ноги перед собою, довирівнюємо спину і будемо робити позу човна або навасану. Довирівнюємо спину, за маківкою голови тягнемось вгору, відводимо корпус злегка донизу по діагоналі. І ноги переводимо на носочки і потім піднімаємо паралельно до підлоги. Піднімаємо також руки. Можемо залишатись тут або ще попробувати трошки відхилити корпус назад і довирівняти ноги у поскладненій позі човна. І тут залишаємось ще на 5 подихів. 1. Тягнемось животом до стегон. 2.
3, 4 і 5. Тепер опускаємо повільно стопи на підлогу, ставимо руки позаду від себе і піднімаємось у обернений стіл. Тут між плечима не провалюємось донизу, навпаки виштовхуємось вверх і штовхаємось також п'ятками. Тут що робимо вдих і видих. І тепер по бажанню можна залишатись тут або продовжити у оберненій планці. Випрямляємо ноги і п'ятками ще штовхаємось трошки вище. Ще 5 подихів стоїмо тут. 1. Голова назад не падає, шия активна. 2, 3, 4 і 5. І тепер повільно опускаємось донизу на сідниці. Вирівнюємо спину, ставимо стопи разом, коліна в сторони у позу метелика. Можемо ще припіднятись трошки вгору, довирівняти спину. Тягнемось колінами ще трошки нижче до підлоги. Спину можемо залишати так, або ще нахилитися трошки донизу і довитягнути нижню частину спини. І тут відновлюємо дихання, залишаємось ще на 5 подихів. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер повільно піднімаємось вгору і випрямляємо ноги перед собою. Будемо тепер йти в складку донизу. Пашчимоттанасану. Знову довирівняли спину. Ноги можна тримати рівними або призігнути в коліні. І саме животом опускаємось донизу. Грудьми при цьому тягнемось вперед. Можемо руками зачепитись за стопи або ж за ноги поближче до себе. Тут ще на 5 подихів залишаємося. 1, 2, 3, 4, І 5. Повільно піднімаємось вгору. І тепер опускаємось на спину. Згинаємо ноги в колінах і лягаємо донизу на підлогу. Тепер руки залишаємо вздовж корпусу. П'ятками відштовхуємось від підлоги і піднімаємо таз і живіт вгору. Можемо вже так залишатись, або ще підібрати плечі і лопатки під себе. І довитягнути ще грудний відділ вгору. Поза напівмоста. Тут залишаємось ще на 3 подихи. 1, 2 і 3. Опускаємось повільно донизу, розводимо в сторони плечі і лопатки і підтягуємо стегна поближче до живота. Довирівнюємо тут спину. Тепер руками підтримуємо себе за спину або за підлогу і виводимо стопи за голову у халасану або позу плуга. І тут ще на 3 подихи залишаємось. 1, 2 і 3. Повільно з круглою спиною опускаємось донизу. Притискаємо знову стегна до живота, обіймаємо коліна лівою рукою і опускаємо до підлоги з лівої сторони. Праву руку виводимо в сторону, погляд за правою рукою. Тут ще робимо вдих, видих. І ще один раз вдих. І видих. Повертаємо до центру ноги. І тепер обіймаємо їх правою рукою, опускаємо до підлоги з правої сторони. Ліву руку виводимо в ліву сторону і погляд вліво. Тут ще робимо вдих, видих. І ще один раз вдих. І видих. Повертаємось до центру. Опускаємо стопи на підлогу. І тепер виводимо ноги вздовж килимка в нашу останню позу шавасану. Тут можна розташуватись максимально зручно, розвести трошки ширше руки, ноги і лопатки. Заплющуємо очі, ще робимо глибокий вдих і видих. І тепер розслабляємо все тіло, починаючи від м'язів обличчя. Розслабляємо лоб, брови, зону між бровами, Розслабляємо очі, ніс, щелепу і щоки. Розслабляємо шию, плечі, праву руку до кінчиків пальців і ліву руку до кінчиків пальців. Розслабляємо лопатки, поперек і крижі. Розслабляємо груди, ребра і живіт. Розслабляємо таз, стегна, коліна, ікри і стопи. Розслабляємо кожен палець правої ноги і лівої ноги. Відчуваємо, як тіло стає важким, ніби провалюється крізь килимок. Відчуваємо це тотальне розслаблення, заповільнення. Стараємось зробити свої думки максимально тихими і спостерігати за своїм диханням, за теперішнім моментом. І продовжуємо так ще деякий час. Можемо повільно рухати пальцями рук і ніг, лагідно пробуджувати тіло після шавасани. Тут можна потягнутись, зігнути ноги в колінах і лягти на бік, або ще на деякий час залишатись на спині. І коли будете готові, повільно піднімаємось вгору у сидяче положення.
Тут ще давайте потягнемося за руками вгору, зробимо глибокий вдих. І на видиху опускаємо руки перед собою в намасте. І ще один раз вдих. І видих. І давайте подякуємо собі за те, що знайшли цей час сьогодні позайматись, приділили його собі, своєму тілу, своєму фізичному і ментальному здоров'ю. Намасте.